Мені сподобалось, що тут безпечно, тут всі радіють, тут школа, тут уроки проводять. Нравится, дуже нравится, прям дуже интересно. Можно сказать, что прям вау.
Так, учень третього класу Руслан ділиться враженнями про нову підземну школу у Запоріжжі. Мати хлопчика каже, на відкриття школи нового формату чекали з нетерпінням.
До цього дитина навчалася вдома онлайн. Онлайн учоба <laughs> це був жах просто. Це були істерики, це скандали з батьками, тому що дитина не розуміла, що це навчання, що це школа, що це уроки, треба вчитися. Дитині дуже важко було.
Тетяна зазначає, тепер, коли син повернувся до школи, навчання для нього стало значно цікавішим. Автори проєкту розповідають, організовували простір для школярів за прикладом фінських навчальних закладів з урахуванням всіх заходів безпеки та сучасних технологій.
Наше бажання є таким, щоб діти захотіли приходити в це укриття, навчатися, здобувати освіту. І я бачив реакцію дітей в перший день, коли вони сюди прийшли. Очікування були зовсім інші. Вони не очікували, що це буде так класно, так сучасно. І це точно допомагає нашим вчителям сьогодні надавати освітні послуги нашим дітям, тому що вони їх не запрошують в школу, вибачте, в якій тече стеля.
Освітяни наголошують, все навчання відбуватиметься суто в укритті. В дві зміни тут можуть навчатися близько 1000 учнів. Загалом тут обладнано 16 кабінетів для комфортного перебування кожного.
Ми знаходимося на 7 метрів від поверхні землі, тому я думаю, що тут дуже безпечно. Облаштовані кабінети обладнанням сучасним, тобто інтерактивні панелі, інтерактивні дошки, сучасні парти ростові, які можна підлаштувати під кожну дитину.
Такий формат школи, наголошують батьки учнів, приклад освітнього простору для дітей, який не лише дає можливість знаходитись в колективі з однолітками та розвивати комунікативні навички, а й гарантує дітям безпечне навчання під час війни. Ксенія Кулашкіна, Зураб Тедалурі, Перший міський.